Вітаю! Сьогодні ви вперше дізнаєтеся, як взяти місяць з води і прийняти в своє тіло. Ця медитація допоможе не тільки розслабитися і заснути, але й збалансувати чоловічу і жіночу енергії у вашому тілі. Вам буде легше увійти в стан спокою. Місяць спокійний, а енергія місяця – це енергія води. Ви відчуєте, як заспокоюється серце, заспокоюється свідомість, і ви взагалом стаєте спокійними. Біла місячна енергія допоможе привести розум в стан повного спокою, і ви легко увійдете в стан глибокої тиші. Підготуйтесь, вимкніть світло, зручно влаштуйтеся в ліжку, ляжте на спину і заплющте очі. Животом зробіть кілька вдихів. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як ваше тіло торкається ліжка. Зверніть увагу на те, які частини тіла відчувають фізичний контакт. Відчуйте, як вага тіла рівномірно розподіляється під вами. Зосередьтесь на процесі розподілу ваги. Як ви ставитеся до свого тіла? Важкого, легкого, тіла напруженого чи розслабленого. Прислухайтесь до відчуттів. Проскануйте все тіло з голови до ніг.
Відпустіть напругу, якщо раптом відчуєте її. Звертайте увагу при цьому на напружені ділянки тіла і на ті, в яких відчувається розслаблення і спокій. Уявіть, що ви перебуваєте на березі моря, вечір, навколо тиша, немає вітру. Скажіть собі: моя душа спокійна. На небі багато яскравих зірок, світить великий місяць. Вся ця картина віддзеркалюється на спокійній поверхні води. Більше нічого не видно. Настає цікавий момент, коли перестаєш розуміти, де небо, а де вода. Все ніби зливається в одне ціле. Вода з небом, небо з водою. Місяці зірки видно однаково на всі боки, то внизу, то вгорі. Ви починаєте намагатися дістати місяць з моря. Ви піднімаєте руки, розводячи їх в сторони, і подумки подовжуєте їх і опускаєте в воду. Ваші руки стають такими довгими-довгими. Ще трохи, і вам вдасться захопити місяць з води своїми долонями.
Цей місяць справжній, реальний. Відчуйте це, відчуйте енергію, яка йде від нього. Зачерпуйте місяць своїми енергетичними руками. Забудьте, що це всього лише відображення місяця на поверхні води, того місяця, який світить в небі. Візьміть місяць в своє тіло, піднімаючи місяць долонями, подумки зменшуйте його в розмірах, щоб повністю вмістити в своєму тілі. Зробіть кілька глибоких вдихів. Введіть місяць як енергетичну речовину в своє тіло через третє око, точку між бровами. Відчуйте, як місяць проникає в ваш мозок, у верхні чакри. Спробуйте відчути, як місячна енергія надходить у ваш мозок. Тепер розслабте тіло і плавним видихом опустіть місяць від точки третього ока до серця. І тепер далі вниз по животу. Спочатку, коли ви зачерпуєте долонями місяць, піднімаючи його з морської води, він здається вам великим і навіть неосяжним. Але коли ви впускаєте місяць в своє тіло, він зменшується і зменшується кожну секунду в розмірах до маленької точки світла.
Знову на вдиху зачерпніть місяць енергетичними витягнутими руками, подовженими, і, затримуючи дихання, встановіть його в своє третє око, як енергетичний предмет неземного походження. Помістіть його всередину голови, опустіть до рівня серця. На плавному видиху дайте легко, без напруження спуститися вниз живота. Повторіть це ще раз, повільно, усвідомлено. Знову беріть місяць і вставляйте в третє око. Поміщайте його всередину голови і потім до рівня серця. На видиху опускайте в живіт. Знову повторіть. Спочатку в третє око ви поміщуєте місяць, потім всередину голови і опускаєте до серця. І вже на видиху спускаєте вниз живота. Всі ці три місяці зливаються у вашому тілі в один великий місяць. Він освітлює ваше тіло. Цей процес схожий на злиття декількох крапель води в одну велику краплину. Придивіться, з нижньої чакри на рівні низу живота ви помічаєте щільне, біле, місячне світло. Це сяйво стає яскравішим і яскравішим.
Тепер зробіть глибокий вдих і видих. Розплющіть очі. Підписуйтесь на канал, а ще краще приходьте на онлайн-медитації. Подробиці під відео.